Друзі, вітаю вас на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. А у нас пройшов дощ і ось такий осадок на точках. Кажуть, це дощ із піском, із Сахари. Можливо, не знаємо, що це таке. Ну, ось таке є в нас на квітах, на усіх майже. І трояндочки теж, листочки теж такі самі. Ось таке не дуже гарне. Можливо, треба його змити водою, просто покріпити. Розквітло все дуже гарно. У нас ці дні дуже дощило, і нічого не можна було робити. Тому поки все підростає, картопелька підростає на городі, уже гарненька така, чесничок, посходило все те, що я сіяла. І як розпогодиться, то досадимо те, що не досадили, і почнемо сапати. А ось така красунечка тут лежить, загорає. А ванільку ми розв'язали, тому що знайшли в неї багато кліщів. Зараз сезон кліщів. І в вухах, і де хоч були, ми їй поставили, прокололи від кліщів, від паразитів. Все зараз вже набагато краще, і тому вона у нас на волі зараз бігає. Гарно персик пішов рости, такі листочки зелененькі, і вже з'явилися малесенькі-малесенькі плоди. Ми дуже любимо це дерево, дуже любимо плоди персиків. Вся наша сім'я любить, я думаю, багато хто полюбляє персик. І саме краще він росте на півдні. У нас е, була знайома, е, коли ми жили ще у Ворзелі, Буча, то вона саджала персик на своєму городі. І він в неї родив добре, але персики були дуже мілкі і не дуже солодкі. А ще ми зайнялися з мамою шиттям. Приїхала донечка Віка, і треба пошити їй декілька суконь на літо. Моя мама спеціаліст із крою та шиття, тому вона мені підказує, що до чого. Ось таку гарну тканинку замовили.
Ось є ближче покажу на спинку. Тільки там вперед другий.
Ну, правильно, воно прямо от самих тих швів затягує.
Віка обрала собі фасон платячка з відкритою спиною. Ми вже обміряли її, зробили викройку і зробили викройку на тканині, вирізали це все. І зараз починається дуже цікаве. Треба ці всі детальки правильно зшити, обережно там, щоб не було нічого лишнього, щоб все підійшло, щоб все сіло гарно. Мама дуже ретельно передивляється, декілька разів переміряє. У мене терпіння не вистачає на це все.